Привіт, народ! Сьогодні я розповім, як отримати всіх маунтів та всі маски з Horrific Visions в The War Within одинадцять крапка один крапка п'ять. Погнали! Для початку маски в Horrific Visions – це по суті додаткові афікси, які ускладнюють проходження та покращують нагороду. Кожна маска має свій особливий ефект та додатково збільшує ХП і дамагу мобів на двадцять п'ять відсотків. Отже, за чотири маски буде баф на мобах плюс сто відсотків на ХП та дамаг. Щоб отримати нашу першу маску, потрібно просто виконати всі побічні завдання плюс вбити ласта. Отже, ми зачищаємо всі чотири локи та вбиваємо ласта, неважливо яке видіння, Штормвінду чи Оргрімару, і отримуємо маску Long Night. Вона має неприємний ефект зменшення максимального розміру саніті на п'ятдесят відсотків, але ця маска допоможе нам отримати наступну. Щоб отримати наступні чотири маски, ми одягаємо маску Last Night або будь-яку іншу, якщо вона у вас вже є. Просто потрібно мати одну активну маску. Та йдемо проходити ті зони, що називаються Lost Area. Для Штормвінду це The Mage Quarter та Old Town, а для Оргримару це The Valley of Ono та The Valley of Wisdom. І вбиваємо Ласта. Кожна зона плюс вбитий ласт – це одна маска. Видіння чергуються щотижня, в один тиждень видіння Штормвінду, в наступний Оргримару, по дві маски на кожне з видінь. Далі маска, для отримання якої також потрібно мати одну маску активною. Але вона робиться за два ка де. В одному нам потрібно піти в Штормвінд, пробігти до входу The Mage Quarter, заюзати плакат, з'явиться Хогар. Вбиваємо його і отримуємо Nemesis Shard. В інше ка де йдемо в Оргримар, одразу в стартовій локації по праву сторону від входу будиночок таверни. В ньому юзаємо чи то сокиру, чи то лопату, з'являється гамон, з якого випадає інший Nemesis Shard. Використовуємо його, щоб об'єднати з іншим та отримати квест на Mask of the Nemesis. Mask of Vengeance отримується в Штормвінді. Беремо одну активну маску та біжимо до фонтану в місці між Олдтауном та Trade District. Вбиваємо пак мобів, що там стоїть, і використовуємо смолоскип. Далі Mask of Multitudes, для отримання якої потрібно з однією активною маскою зачистити всіх монстрів в будь-якому видінні. Ітого вісім масок. Перед тим як перейти до маунтів, закликаю вас поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар. І дякую вам за підтримку.
Отже, давайте почнемо з найважчого. Маунт Ny'alothan Shadow Worm. Його ми зможемо отримати за виконання досягнення Mastering the Visions. Для його виконання нам потрібно зачистити босів усіх кварталів у видіннях і Штормвінду, і Огрімару з активними п'ятьма масками. Для всіх інших маунтів достатньо мати дві маски. Для отримання маунту Void-scarred griphon потрібно мати одночасно дві маски активними та підготувати ітеми. По суті, нам знадобиться лише один, але оскільки це рандом, підготуємо всі вісім. чотири сирої їжі та чотири готової. Все це можемо придбати на аукціоні. Далі підходимо в потрібне місце і перевіряємо на листочках, яка їжа нам потрібна. На одному листочку буде написано сира чи готова їжа, це raw або ж е, cooked. На іншому, яка саме. Перелік потрібної їжі на екрані. А також залишу в описі для зручного копіювання. Після чого викликаємо грифона та чекаємо, поки він прилетить з неба. Вбиваємо грифона та отримуємо маунта. Voidforged Stallion Reins випадає з одноіменного моба Voidforged Stallion. Для того, щоб призвати цього моба, потрібно зібрати по Штормвінду чотири підкови та натиснути діалог біля кузні. Підкови розташовані по одній у кожному кварталі. Коли ми використовуємо підкову, отримуємо баф, який показує кількість вже зібраних підков. Їх розташування ви бачите на карті. Збираємо підкови, отримуємо маунта. Для отримання маунту Voidfire Deathcycle знадобиться мінімум два тижні, оскільки ітеми для створення мотоциклу ми будемо отримувати у видіннях і Штормвінду, і в Огрімарі. Також знадобиться близько п'ятнадцяти тисяч золота на купівлю реагентів з аукціону. Першочергово йдемо у видіння Штормвінду, в район дворфів з однією активною маскою та атакуємо мотоцикл. Нам потрібно його продамажити, але не вбити, щоб з нього зліз водій. Далі ми вбиваємо водія, і мотоцикл з'являється поблизу для діалогу. Тут дисклеймер, якщо він не з'явився поряд, отже ви його занадто швидко вбили. Просто перезапустіть Vision і наступний раз дамажте повільніше. Він також може бути в парі метрах від вас, подивіться по сторонам, адже він напівпрозорий і насправді важко помітний. Після розмови з ним завершуємо видіння, виходимо і бачимо його прозору копію біля входу в Horrific Visions. Далі нам потрібно купити на аукціоні або створити необхідні реагенти. Список ви бачите зараз на екрані, а також я залишу його в описі під відео.
Червона кнопка стає Soulbound, тому ми маємо її або скрафтити самі, якщо можемо, або розмістити замовлення для інженерів. Далі нам потрібно купити в Пандарії Vale of Eternal Blossom у N P C Big Catch чотири Goblin Machined Пістони та один Aluminium Plated Exhaust Pipe. Ці предмети також можемо придбати на аукціоні, але зазвичай з невеликою націнкою в сто-сто п'ятдесят золота за штуку. Коли ми зібрали всі ці реагенти, відправляємось в Horrific Visions за частинами Deathcycle, щоб зібрати їх разом та отримати маунта. Почнемо з Штормвінду. Нам потрібна мінімум одна активна маска. Відправляємось в торговельний квартал і біля входу в аукціонний дім використовуємо коробку для отримання вихлопної труби. Нам потрібно вбити босів в кварталі старого міста для отримання керма. В магічному кварталі вбиваємо боса для отримання пульсуючого Void кристалу, батареї для нашого десциклу. І для отримання першого колеса потрібно завершити квартал дворфів. Маленький відступ. Ось тут я вже віддаю в байку всі предмети Штормвінду, і в мене залишається віддати колеса, двигун та сидіння, які я отримую з Оргрімару. Це зручно для перевірки самого себе. Наступним кроком нам треба відправитись в видіння Оргрімару за двигуном. Нам знову потрібна мінімум одна активна маска. Йдемо в локацію The Drag, в будиночку інженерів зліва забираємо Void Forged Engine Block. Далі потрібно завершити Valley of Ono, вбивши Рексара. Після чого зі скрині у фіналі отримуємо сидіння. Так само, завершивши Valley of Spirit вбивством Oblivion Elemental, ми отримаємо друге колесо. Після всього ми нажимаємо на отриманих предметах П К М для комбінування їх з купленими на заздалегідь на аукціоні реагентами. Після чого йдемо до прозорої версії Mount біля входу в Horrific Visions та віддаємо по черзі всі частинки. В кінці віддаємо червону кнопку, яку нам скрафтив інженер, та отримуємо Death Cycle. Звучить трохи заморочено, але на практиці досить просто. Mail Muncher дуже швидко та просто отримуємо, просто відкриваючи поштові скриньки в видіннях. Вбиваємо моба, який з'являється, та лутаємо маунта. Я свого отримав десь з п'ятої скриньки в перший же день. Розташування скринь на карті зараз у вас на екрані. Так само, як в поштових скринях ми можемо знайти Mail Muncher, зі сміттєвих куб ми можемо отримати маунта Nesting Swarmite. Розташування сміття на карті зараз у вас на екрані.
Void-scarred Pack Mother випадає з одноіменного мобу у видінні Оргримару. Як завжди, йдемо з однією активною маскою. Отримання схоже з отриманням конячки з Штормвінду. Біжимо в локацію The Valley of Wisdom, юзаємо Back of Wolf Tack. Далі в The Valley of Ono знаходимо Worn Wolf Saddle всередині акційного дому. Після того, як ми це зробили, підходимо в The Drag та клікаємо по шкурі на підлозі Wolf Skin Rag, і з'явиться вовк, з якого і лутаємо маунта. З Void-scarred Windrider випадає маунт в видінні Оргримару. Нам потрібно зачистити локацію The Valley of Wisdom з двома активними масками. І після вбивства боса локації розблокується ліфт, на якому ми піднімаємось нагору, проходимо трохи далі і бачимо мобів. Вбиваємо їх, з'являються ще, з останнього мобу отримуємо повідець Void-scarred Windrider. Останні два маунти — це Corruption of the Aspects та Wicked Swarmer. Продаються у пані Торі зліва від входу в Horrific Vision за сорок тисяч та двадцять тисяч валюти. Валюта фармиться всередині видінь. Бігаючи Штормвінд на першому тижні з двома активними масками, я отримував десь приблизно шість тисяч Displaced Corrupted Mementos на годину. А отже, фарм для отримання двох маунтів займе близько десяти годин в такому темпі. Подивимось, чи знайду я кращі роути для фарму, чи дофармлю вже так. На момент запису ролику тридцять тисяч в мене вже є. Якщо я знайду кращі варіанти фарму, я залишу їх в коментарі, який закріплю. Бонусом в описі залишу вам Weak Aura на зілля. Мені вона дуже допомагає. Просто перевіряєте колір зілля біля входу в видіння та натискаєте на Weak Aura. Вона покаже, під яким кольором і який ефект ви далі під час цього проходження будете отримувати. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в Азероті. Також близько п'ятнадцяти тисяч золота на купівлю реагентів за реагентів, реагентів.